Нас є переможець, це полосатий. Суп пройшло вже півроку, і він зі супершвидкістю доповз до свого фініша. І його суперприз це мали бути листочки, але походу він до цього діла не доживе. Але, тим не менее, він є переможцем. А кому треба георешетка InnoGreen екопродукт, щоб тут повзали у вас равлики, щоб жили равлики, щоб земля була біологічно активною, щоб в землі там якісь букашечки, черв'ячки могли собі жити спокійно. Беріть, застеляйте георешетку, вся вода, яка капає з неба, вона сюди буде вся п- проходити через неї. Не треба ніякі слівні стьоки робити. Е, У вас буде екопродукт. І екопродукт чого? Тому що георешетка зроблена з переробленого пластику. Чи польська InnoGreen, чи Україна ось така. Вона вся зроблена з переробленого пластику. Тобто ви будете очищати планету від забруднення. І у вас буде зато.